Доброго дня! Це «OBOZ LIFE» спеціально для телеканалу Тоніс. В студії сьогодні я, Сергій Сапко, Юлія Абрамова, і до нас у гості прийшов український режисер Любомир Левицький. Доброго дня.
Доброго дня. Привіт.
Здравствуйте.
Любомир, хочеться одразу спитати таку річ. З 2014 року починаючи, на українському кінопрокатному середовищі закінчилися, можна сказати, фільми російського виробництва, їх заборонили.
И продолжают это делать до сих пор, да, какие-то сериалы запрещать российские.
Так, і власне, чи може це бути там стартовою такою точкою відправною для українського кінематографу, який би там на власному ринку закривав би потреби у кінематографі?
Угу.
И я добавлю, есть также такое мнение, что вот как раз-таки с 2014 года украинское кино переживает эпоху возрождения.
Угу.
Да, и мы пытаемся постепенно выйти на европейский рынок.
Угу.
Вот, действительно, так и есть, вы согласны с этим?
Угу. Ну, я на перше питання спочатку попробую знайти відповідь. Я думаю, що заборона російського контенту першим ділом вплине на розвиток телеіндустрії, чим кіноіндустрії. Тому що ефіри потрібно чимось забивати, і глядача треба переформатовувати. От, і я думаю, що це вплине на телепродакшн дуже сильно. І воно вже впливає. Я бачу, що почало вироблятися багато кіно, тому що актори, які там часто пишуть мені заявки з проханням знятися в кіно, зараз зайняті в серіалах дуже щільно, що раніше вони страдали від того, що вони не мали роботи. Тобто це дало роботу акторам, і це вже дуже добре.
Российские актеры ушли на второй план.
Ну, вони є, вони є, вони є. Я просто знаю, бо у мене я живу, і напроти мене є одна із локацій, де часто знімають серіали там відомі українські телестудії.
Это коммерческие проекты.
То частенько я зустрічаю російських акторів, які там з Грімвагена тихенько виходять і заходять. Тобто все знімається, все є, але вже немає, воно вже не має такого лоску і вже немає, тобто так, спочатку російські актори, а нашими там закривають другі, треті плани. Зараз навпаки ситуація, думаю, вони потрібні тільки для того, щоб цей контент в результаті ще можна було продати і туди. Тобто така ситуація. А от, чи це
Позитивный момент для наших украинских артистов.
дуже, дуже позитивний. От, але ну, щодо мене, я ніколи не знімав там російських акторів, там не ставиться, тому що в мене з 2005 року, з мого першого кіно, всі актори були українці, і мені було цікаво їх розвивати. Так от, чи вплине ця історія на розвиток кіно? Не думаю. Не думаю, тому що розвиток кінобізнесу залежить абсолютно від інших речей. Він залежить швидше від маркету, від того, від ринку збуту.
ніж там від акторів.
Мгм.
А на європейський ринок чи є взагалі перспектива виходу українського кіно на європейський і там американський, наприклад, ринки?
Американський так, і європейський сумнівно. Чому? Тому що Європа досить має складний ринок. Я думаю, що Україна дуже добре розвивається в фестивальному кіно в сторону Європи. І якраз фестивальне кіно в Україні є сильнішим, ніж комерційне кіно. Взагалі Україна є такою країною документального кіно. Я думаю, що Україна може робити сильні документальні фільми, які можуть мати світові нагороди, і тому що тут відбувається дуже багато подій, країна молода, бурлить, політичне життя і так далі. Тобто є матеріалу дуже багато для того, щоб там здивувати світ. Ну, от, а художнє кіно від України ніхто не чекає. Ну, тобто, я вам скажу відверто, від України Європа...
То есть полного метра от нас не ждут.
Вони чекають від нас, можливо, художнє кіно про якусь там не наркоторгівлю, а там торгівлю людьми, там якісь драми, чернуху і так далі. Це мені говорили продюсери, ну, європейські продюсери.
Это то, что сейчас востребовано.
Те, що очікують від України. Ну, про що ще може Україна знімати кіно? Ну як? Ну про що ще?
О чем угодно.
Отож то.
Ні, ну, власне, Україну в такому разі позиціонують як там країну третього світу, да, і що може в ній відбуватися, коли ми вже отуди у верхній ешелон.
На жаль, так. На жаль, так. На жаль, так. Так от.
Що треба робити?
Да, что влияет на такое вот мнение общественное?
Впливають, от дивіться, наприклад, ми всі знаємо, от зараз називаємо любе американське місто, ми знаємо, як виглядає Бостон, всі ми знаємо, як він виглядає. Ми ніколи, можливо, там не були, але ми знаємо, як воно виглядає. Звідки ми знаємо? Ми знаємо з кіно.
Мгм.
Ми знаємо, як виглядають відомі міста, ми знаємо, як виглядають якісь ситуації завдяки кінематографу. Так от, перш за все, треба робити ставку на проекти, які будуть мати міжнародний характер, великі дорогі проекти. Нехай це буде спільно з державою, нехай це буде ініційовано фондами якимись і так далі. Тобто треба створювати фільми, серйозні проекти, які будуть коштувати не менше там 5-6 мільйонів доларів, робити їх, запрошувати туди закордонних зірок, робити спільний такий проект і віддавати світову дистриб'юцію це кіно, жанрове кіно.
Проект.
Ну, тобто, історії в Україні дуже багато. Я, наприклад, свої картини розвиваю в напрямку того, що є в Україні багато. Це є там і містика своя дуже крута. Ми маємо своїх дуже класних персонажів, там містичних. Тобто можна Україну подати там в такому ключі, ну, тобто в пригодницькому якомусь класному ключі. І те, що мені вдалося вже зробити за багато років, Це переконати всьому багатьох американців. І вони нарешті зацікавилися там Карпатами, нарешті зацікавилися там Львовом, нарешті, ну, тобто я реально зміг показати через свої шоуріл, через свої роботи, що Україна може виглядати ось так. От, і це круто.
Я знаю, вы часто ездите в Америку, в США, да, то есть вы налаживаете контакты, вы как раз-таки ищете продюсеров, чтобы тут снимать кино, или вы хотите туда поехать снимать?
Це така <clears throat> У мене є бажання побудувати міст між Україною і США в рамках виробництва комерційного кіно. Тому що копродукція Україна-США – це найперспективніша копродукція, яка тільки може бути. Тому що американське кіно, назвемо його американським кіном, воно є як міжнародна валюта, воно продається у всьому світі. Українське кіно не потрібно нікому, крім українців.
Як гривня.
Тому потрібно що зробити? Яка є проблема українського комерційного кіно зараз, на сьогоднішній день? Це бюджети. Ну, я мовчу зараз про сценарії, про продюсерів, про режисерів. Я про це мовчу, поки що ми говоримо зараз про те, що душить. А душить унеможливлення повернути кошти. Тобто ринок заблокований з двох причин. Перше, дуже мала відвідуваність кінотеатрів, дуже мала кількість кінотеатрів в Україні для такої країни 40 чимось мільйонів.
Экранов мало, да?
Ну, це реально дуже мало. То, що зараз є на сьогоднішній день, то дуже мало. Так от.
Фильм окупить практически нереально в Украине.
Ну, можливо, тобто кіно має коштувати, я вам скажу, кіно має коштувати 100 тисяч доларів, щоб можна було повернути його гроші назад.
Или хотя бы выйти в ноль.
Ну, ви розумієте.
Ну, за 100 тисяч доларів чи можна зняти, ну там, умовно кажучи, нормальне кіно?
Це...
Да? Якщо ви зараз кажете про 5-6 мільйонів доларів і.
Я думаю, що від 200. Від
О.
Но 100 тысяч для Украины, мне кажется, это заоблачная сумма.
200. Ну, чому? От зараз на сьогоднішній день можна в Україні повернути українським кіно сміливо 100 тисяч доларів. Повернути.
Это должен быть какой фильм, жанр какой?
А це може бути будь-який жанр. Бажана комедія, бажана хорор. Ну, тобто ті фільми, які мають стабільну аудиторію. Тобто люди ходять стабільно на це кіно. Є проблема в тому, що в Україні немає кінозірок. Ще немає, я надіюсь. От, і їх треба для себе розвивати, тому що, на жаль, наше медіа, воно спрямоване більше в інше русло. У нас дуже модний шоу-бізнес. У нас модні всі події, пов'язані з співаками, з телеведучими і з політиками. Але кінобізнес у нас абсолютно ніде не освічується.
Угу.
Тобто режисери, актори. Хіба вони, де вони? Ау, де вони? Їх немає.
Хорошо, кто должен заниматься этим? Кинопродюсеры? У нас нет продюсеров как таковых.
Нам треба створювати моду на своїх кінозірок. Тобто Слава Богу, уже почали більше дивитися із-за цих всіх подій, більше звертати увагу на своїх. Але все рівно, от як в Америці роблять зірок? Дуже просто. З'являється проєкт, медіа налетіли, пф, розписали, є зірка. Тобто медіа відіграють неймовірну роль у створенні кінозірок. Неймовірну роль. А потім отримують за це фідбек. Тобто це така машина, яка ну, сама себе повертає, як млин.
Ну, давайте казати, що ця машина дуже потужна, і у них там кількість взагалі ЗМІ, медіа, які можуть, наприклад, взяти якийсь один проект, що буде виходити там наступного року. Це як там пальцями класнути. У нас в Україні, ви праві, що медіа приходять і о, воно побігла співачка, ану, побігли там за нею, давайте возьмемо.
Угу. От у мене
А то, що актор тут стоїть, типа, або режисер, не цікаво.
не цікаво. Не цікаво.
Не соглашусь. На самом деле актеры тоже интересны.
Немає.
И мы, медиа, мы в том числе задаем вопросы и интересуемся жизнью, творчеством и актеров, и режиссеров.
Я вважаю, що таких медіа не дуже багато.
Пусть у нас действительно мало звездных таких вот актеров, но, по-моему, у нас появляются новые имена.
Просто.
Вот вы согласны со мной?
Ні, я згідний. Єдина проблема в тому, що у нас немає зірок. Ну, у нас є відомі люди, відомі актори.
Угу.
Приведу пример. Богдан Юсипчук был недавно у нас в студии в гостях.
Так.
Звезда Чунгула, да, вот фильм, который вышел в этом году. Он, по-моему, он с вами также сотрудничал, да, вы снимали его?
В тінях. Ми знімали "Тіні незабутих предків", він працював.
Да.
Ага.
Сейчас он выкладывает фото в соцсети, он вот в Голливуде, в Америке сейчас. Правда, не знаю, что он там делает. Вот как раз-таки, наверное, вернется, он нам расскажет. Значит, постепенно у нас появляются новые имена.
Є дуже простий лакмусовий папірець. Це бокс-офіс. У нас немає в Україні зірки, яка приведе аудиторію в кінотеатр. Ні однієї. Ні однієї. Окей, назвемо. Це крім зірок 95-го кварталу.
Тільки я хотів спитати, а
Так, крім зірок
Как же?
Зеленський що?
95-го кварталу, але вони завдячують цьому не кіно.
Не кіно, та, згоден, так.
Ви розумієте? Тобто абсолютно, абсолютно іншою нішою вони завоювали любов людей і якби цю аудиторію приводять в кінотеатр. Це теж круто, це, ну, я не говорю, що це погано, це окей. Але мова йде про кінозірок, які будуть виховані на кінопроектах, які будуть цікаві глядачу, їх будуть любити і чекати від них наступних робіт.
Угу.
Їх немає не тому, що немає класних акторів, а тому, що а, немає крутих проєктів, б, немає підтримки медіа.
Угу.
З двох причин.
Угу.
А це таке замкнуте <laughs> порочне коло замкнуте, яке треба розривати. Розривати його можна тільки класними фільмами. Класними фільмами, класними роботами. Я думаю, що медіа будуть з радістю бігти за тим актором, якщо у нього буде величезна аудиторія, якщо у нього в інстаграмі буде 500 тисяч підписників, так? Він побачить, так у нього куча аудиторії.
Конечно. В 2017 году, на ваш взгляд, ситуация изменится?
Будет какой-то взрыв?
Не буде. Я думаю, років 15 ще треба чекати для того, щоб ця машина запрацювала. Ні, це нормально. Я дивлюсь на це трошки з історичної точки зору. Ну, відкатнемося так в сторону і подивимося. Ну, наша ж молода країна, ну, що ми хочемо? Ми хочемо вже зразу, щоб все у нас було, кінобізнес, шоу-бізнес, і корупції не було, і все не було. Так не буває. Ну, це поступові процеси, над якими треба працювати всім разом. І я, наприклад, кожен, по-перше, йде зараз нішування. Зараз кожен вибирає свою нішу. Там 95-й квартал вибрав там нішу комедії, там, романтичних. Окей, вони зрозуміли, ніхто якби краще них там уже там робити не буде, вони вже розуміють, це їхня ніша, окей. Там хтось вибирає хоррор кіно, там хтось вибирає якісь екшени зараз роблять і так далі.
А если о вас говорить, какое вы выбрали направление?
Я вибрав міжнародний напрямок, приблизно те, що зробив Бекмамбетов в Росії, те, що там Люк Бессон в свій час зробив. Я хочу робити міжнародні проекти, які будуть мати українські історії, які будуть мати світовий прокат.
Бекмамбетов как раз-таки вывел и Хабенского, сделал из него, да, международную звезду.
Мені цікаво ставити наших акторів в кадр з голлівудськими зірками. От що мені цікаво. Ну, от, я 10 років там відпрацював на внутрішній український ринок, зробив декілька фільмів, які вийшли в кінопрокат і повернули свої кошти. І зараз мені стало трошки вузько, тому що я розумію, що цей шлях дуже важкий, найважчий. Те, що я вибираю, це і найважчий шлях. Але його треба робити, тому що поки що, на жаль, ніхто цим не займається, ніхто не дивиться в цю сторону. А Україна має потенціал бути показаною світу дуже круто з різних тем.
Давайте немного поговорим о госкино. Как вы оцените последние питчинги? Насколько целесообразно принимать в них участие? Вы принимали участие?
Я приймав участь як режисер в рамках проєкту «Егрегор», от, продюсером якого є Сергій Лавренюк, це один з молодих продюсерів України зараз. І продюсер, який, чим мені він подобається, має нестандартний підхід до справи і бачення. Тобто, чому ми якби пішли в цей проєкт разом? Тому що ми разом робили селфі-паті і так притиралися один до одного.
Угу.
І зрозуміли, що можна робити для української аудиторії кіно, і можна пробувати робити щось більше. Так от, зараз цей проєкт «Егрегор» ми вже девелопимо дуже давно, і я взяв участь в пітчингу як режисер. Ми привезли з Британії ще одного з партнерів, з копродюсерів. І зараз цей проєкт такий, як сніжний ком набирає обороти.
Как приняли, как обсудили?
Прийняли дуже добре. Прийняли дуже добре, тому що єдина одна була проблема в тому, що десь була така недовіра, як ми говоримо такі великі речі. Як я говорю, що в проєкті там, ну, оператором цього фільму буде оператор, який зняв там «П'ятий елемент», Леона Кіллера, Люсі, там останні фільми. Ну, тобто була така недовіра трохи, але пізніше, коли вони переконали, що дійсно я спілкуюся з цими людьми, і дійсно є вже пропозиції, дійсно ці люди можуть бути на борту, зрозуміли, що в принципі десь це реально і ну, є сенс це підтримувати. От. Десь була такі нотки недовіри, це відчувалося. Але в цьому році дуже багато проєктів виграло пітчинг, і я вам скажу, що те, що зараз стратегія Держкіно, вона є зараз, я не знаю, наскільки вона є вірною, тому що, ну, що вірно, зараз дуже важко судити, але вона є дуже активною, і те, що Пилип Іллєнко прикладає зусиль зараз для того, щоб зрушити з місця там цю глибу, це правда, і дійсно, якби він молодець в цьому напрямку.
Целесообразность.
Тому нічого, ну, якби я не можу нічого сказати в цьому напрямку. Єдине, якість цих фільмів, як уже вони будуть реалізовані, це вже інше. Це вже, мені здається, знову ж таки, треба часу. У нас є одна проблема. У нас є старі режисери, які добре працюють з акторами, у яких стара школа, але вони олдскульно працюють, вони не працюють з новими технологіями, вони не можуть це зробити так, щоб воно було конкурентноздатним там з голлівудським кіно в кінотеатрі. Бо ми реально конкуруємо з голлівудським кіно. Ну, тобто глядач вирішує піти на фільм з
Американською зіркою, да.
Будь-який там з Вілл Смітом, умовно кажучи, або
Да.
та, чи піти на твій.
піти на український.
Тобто, що, ну, треба мати якісь козирі, треба мати візуально добре зроблене кіно, б, треба мати своє кіно, яке буде цікавіше там за американське кіно для свого глядача.
Угу.
Ну, тобто, треба мати, треба мати чим завоювати глядача.
Адаптоване.
Так от, як воно буде зроблено, це кіно, ми не знаємо. Я можу судити там тільки за своє кіно, як воно буде зроблено. Але дивлячись на розвиток і дивлячись на рівень, як вже починає це все рухатись, то те, що вироблялося там років 5 назад і зараз, різниця видно.
Мгм.
Ну, давайте скажемо так, що Селфі Паті, якщо б там не було української мови, то, власне, можна було б заплутатись, чи то американське кіно, чи то зняти в Україні у Львові.
Ну, це, можливо, просто мій смак, і там багато я чую в свою сторону звинувачень про американізацію українського простору. <laughs> Але скажу вам так, що це є виключно мій смак, це є виключно моє бачення.
Не бачу тут нічого поганого.
Ваше видение, конечно.
Це виключно моє режисерське бачення, і я справді дуже хочу, щоб українці жили як американці, справді. І хочу, щоб студенти жили в таких умовах і працювали. І, можливо, я трошки футуризую десь це, але я не є людина зеркалом, я багатьом пояснюю, я не є людина зеркалом, щоб знімати реалії.
Угу.
Я хочу робити це так, як це я бачу в своїй голові. І що я дуже радий, що там, наприклад, в тих фільмах перших, які я знімав, От, коли говорили, що це нереально, то вже це реально, бо вже такі умови є. І, ну, країна ж рухається. Просто я, можливо, там задаю цей стиль трошки раніше, а воно все підтягується. Тому що люди, ну, основна, ну, якщо говорити про масу, про такий егрегор, то він підтягується. Тобто не можна йти те, що треба, те, що там всі кажуть, от треба отак, роби отак. Не можна йти за ними.
Нет шаблонов.
Навпаки, треба давати їм напрямок.
Встановлювати тренди.
Абсолютно вірно. Треба давати напрямок, і вони всі будуть вже потім підтягувати.
Мгм.
Хтось ні, хтось так, комусь подобається, комусь ні. Але в цілому ці напрямки вони будуть підтримуватись. Так працює кіно.
Любомир, селфи-пати затронули, да? Окупился ли этот фильм и какова прокатная судьба картины?
Він майже окупився, я скажу так, він майже там на 90 з чимось відсотків окупився, і зараз там буде себе наздоганяти в міжнародних продажах уже. Але, ну, це абсолютно вдалий проект, і ніхто на ньому там нічого не втратив. Це саме головне.
Какие страны заинтересовались фильмом?
Зараз ми розмовляємо з США. В Європі все складно, я кажу, Європа дуже складний ринок.
Почему с Европой так сложно? Какие препятствия стоят?
Я не знаю, я не є фанатом Європи просто. Я просто знаю, що в європейський ринок, кіноринок, він дуже складний. В Європі абсолютно інше бачення кіно. Вони люблять своє кіно, вони люблять, наприклад, Франції, ви знаєте, французи, вони такі патріоти ще ті.
Угу.
І у них виходить 50 на 50 свого кіно і голлівудського в кінотеатрах. І я вам скажу, що інколи своє кіно
Пробиться другим странам сложно?
треба мати зірок. Наприклад, якщо я хочу своє кіно поставити в Франції в прокаті, у мене як мінімум має бути дві зірки, і фільм має бути знятий
Опять же.
Французькі.
французький, і фільм має бути знятий як мінімум англійською.
Французькі. Угу.
Я вже мовчу про французьку.
Про французьку, ну да.
Тобто це складно. Європа це не одна країна, це не є якийсь один об'єкт, куди можна прийти і все зробити.
Угу.
Це роздріблені багато різних націй, які абсолютно у кожного інший менталітет, і достукатись до кожного якимось своїм локальним проєктом нереально. Це просто стає нецікаво їм. Навіть полякам. Я розмовляв з польськими дистриб'юторами, вони зі мною розмовляли з посмішкою у кутиках рота. Ну, вони ледь стримували посмішку, бо ні, вони просто ржали з того, яке в Україні може бути кіно.
Это снисхождение?
Ну, і це я говорю вам правду, це не те, що... І я розумію їх. Ну, що саме гірше, я їх і розумію, бо тому що, ну, ще ніхто нічого не продемонстрував. Ну, їх трошки здивував мій ріл, вони подивилися на таку двоххвилинну нарізку з моїх фільмів і сказали, ну, це з якихось там роликів і кліпів. Я кажу, ні, це кіно. От, і вони подивилися і сказали, окей, ну, тобто, давай подивимося, але, знову ж таки, стати в прокат без їхніх акторів, це нереально.
Мгм.
Нереально. Це має бути або копродукція в кращому випадку, тобто ми знімаємо кіно, беремо там двох польських крутих зірок, беремо там двох наших класних акторів, Робимо історію, де дійсно оправдано ці приїжджають в Україну або наші приїжджають в Польщу.
Угу.
Ми знімаємо цей фільм смішний, це може бути комедія, що завгодно. І далі пропонуємо це дистриб'юторам як кіно, яке зроблено спільними зусиллями і буде цікаве і їм, і нам. От тоді є перспектива стати в прокат і тут, і там.
Кілька питань з цього приводу. Українська школа взагалі то історично вважається дуже сильною школою там у світовому кінематографу.
<clears throat> Кінематографу? Та не смішіть, ну немає в Україні школи, є операторська школа.
Так. Я це, власне, і мав на увазі, що там є якийсь продакшн по техніці, на якій знімали там «Титаніки» і так далі, тому подібне.
Да. Угу.
Тобто технічна база.
Технічно так.
Але довелося мені бути в Карпенка Карого в екранних мистецтв. Ну це ж жахіття. Там просто розвалений Карпенко Каро.
<laughs> Опять мы затрагиваем эту тему.
Тут нема що здивуватися.
Кого там можна вивчити?
Тут нема що дивуватися. Ну, якщо в Україні в вузах вивчають дітей, молодих кінематографістів, які ходять в кінотеатр, дивляться голлівудське кіно, приходять, шукають, де їм навчитися, стукають в ті двері, ті дверцята, відкривають з цими горящими оченятами, вони хочуть працювати, вони хочуть творити, вони приходять і їм говорять, значить так, першим ділом ми вам хочемо сказати, що ви лузери, і ви нічого тут не доб'єтесь, бо Україна – це не країна кіно.
Угу.
Всім ясно, всім ясно. Максимум ви будете працювати на телеку.
До побачення.
Все, і люди тухнуть. По-перше, це викладають люди, які не знімають. Це не практикуючі режисери, це не практикуючі, ну, в Поплавського ще там частково є.
Угу.
Это недостаток всех вузов в Украине, не только киевских.
Це розрив, страшний розрив. Тобто, чого можуть навчити?
Угу.
Там ті студенти з YouTube, з бекстейджів більше знають, чим за 5 років навчання у вузі. У мене один із адміністраторів прийшов на майданчик, попрацював зі мною там на одному проєкті 2 дні. <clears throat> 2 дні. Він каже: слухай, я побачив більше, ніж за 4 роки.
100%.
Просто.
Про YouTube хотілося поговорити ще.
Угу.
Власне, кіно і технології дійшли до того, що там телек і кіно у кишені, просто на мобільних пристроях.
Так. Так. Так.
Інтернет дивляться більше вже на мобільних пристроях, ніж на компах.
Так.
І, власне, є думки, що, ну, непогане кіно, там, короткі метри можна знімати взагалі на телефони.
Так.
Чи є у цього перспектива?
Величезна.
Ну, какое-то авторское кино, которое найдет свою аудиторию.
Величезна, величезна перспектива. От уявіть, є зараз от той студент, про якого ми говоримо, умовний, у якого горять очі, у якого є класні історії.
Угу.
Йому достатньо мати класну фотокамеру, яка знімає відео в форматі.
Угу.
І йому треба гарний сценарій і зібрати свою команду, яка на ініціативі з ним зробить ту роботу. А такі роботи виходить класно.
Йому не потрібен дистриб'ютор, бо у нього є дистриб'ютор, це YouTube.
Угу. Угу.
Йому не потрібні піар-менеджери, бо у нього є Facebook і контакт.
Угу.
У нього є все для того, щоб зараз розвивати себе самого. Тобто він абсолютно може зробити себе сам. Для цього тільки бути треба цікавим, саме головне.
Угу.
Так от, перспектива коротких робот є дуже велика. Ми, наприклад, в інтернеті не любимо дивитися довге відео. Там дивимося зразу хронометраж, клас, якщо 2 хвилини ще добре, якщо 3, проїхали, нема часу.
Півтори-дві. Угу.
Тому зараз, до речі, китайці розробили новий формат уже серіалів навіть, які будуть мати однохвилинні серії.
Супер.
Людина їде між зупинками, хоп,
Глянула нову серію.
Ну, это скетчи какие-то, наверное.
подивилася нову серію, хоп. Причому серйозні. Ні, вони планують робити серйозні фільми, які будуть мати, ну, цей новий формат сценарію, новий формат драматургії навіть.
Угу.
Мгм.
І це має величезну перспективу зараз, бо ми бачимо прекрасно, що відбувається, і діти дивляться вже цьому. Кіно велике, воно залишиться в кінотеатрах.
Угу.
Кінотеатри нікуди не дінуться, тому що в кінотеатри люди ходять не просто за кіно, вони ходять проводити час, як в ресторан.
Угу.
Наприклад, там хлопцю звести дівчину в кінотеатр дешевше, ніж зводити в ресторан.
Конечно.
Хоча емоції залишаються ті самі. От. Тому це завжди було, є і буде, і кінотеатри вже скільки років є, не дивлячись на розвиток там і 3D-технологій, і все інше, все рівно це така нішова річ. Кінотеатри залишаться, і кіно знову залишиться. Правда, воно переходить трошки в формат уже супер entertainment, такого атракціону, а серйозні глибокі теми студії потихеньку відштовхують в серіали.
Угу.
Мгм.
Угу.
Тому з'являються такі серйозні бюджети на серіали, тому зараз серіали вже такі, як кіносеріали в форматі. І,
Хотела спросить отдельно по поводу военных фильмов, которые сейчас снимают в Украине, да, про АТО. А на ваш взгляд, будут ли они востребованы для украинской аудитории и для мировой в том числе?
ну, звичайно, єдине, ну, найголовніше, мені здається, що треба знімати ці фільми дуже обережно, щоб вони не виглядали як спекуляція на темі. От і все. Якщо це будуть класні історії, я думаю, що нічому, це мій жанр.
Но это не ваш жанр.
Якщо от я сказав, якщо я буду знімати військове кіно, то це буде виглядати приблизно як «Падіння чорного ястреба», приблизно.
Угу.
Чи там «Воїни Бенгазі», там Майкла Бея.
Угу.
Це буде кіно про героїв, про крутих солдатів, про крутих чуваків. Це не буде соплі. Якщо це буде драма, то це буде драма про їх життя, але ніяк це не буде якесь соціальне кіно. Це буде кіно, де будуть показані герої, на яких захочеться бути схожим.
Угу.
От і все.
Ще одне питання є по 2017 році. У нас там трошки вже закінчується час.
Угу.
Дзидзьо контрабас.
Так.
Цікаво?
Так, ми вже, до речі, мали бути зйомки. На жаль, довелося перенести проект через погоду.
Ну, давайте немного для зрителей объясним. Вы снимали клип для Дзидзю, а теперь вы снимаете
Повний метр.
Так, ми плануємо зняти.
полный метр, да. Это будет комедия какая-то.
Так, це буде 100% комедія, дуже легка в форматі Дзідзьо. Єдине, мені самому цікаво, як ми поєднаємо два стилі, стиль Дзідзьо і мій стиль. Мені самому цікаво глянути, як воно вийде.
Мистический стиль, да, Левицкого.
Як воно вийде? Ну, в даному випадку я хочу зробити просто таку цікаву, класну картинку із тим Дзідзьо, якого всі люблять. От. І знову ж таки ми це робимо з Сергієм Лавренюком, який знову повірив в цю роботу. Тому побачимо.
У вас уже есть сценарий, у вас уже все в процессе?
Так, уже сценарій написаний. Ми вже мали запускатися, вже був препродакшн, але ми вимушені були через погодні умови його перенести на весну, тому що кіно має мати трохи інший настрій, чим зимовий.
Мгм. То есть вы весной только будете снимать, а когда же тогда выйдет на экраны?
Так, і якщо все буде окей, то у нас має бути прем'єра на початку осені.
Супер.
Друзі, дуже чудово, дуже змістовна розмова. Дякуємо вам за візит, що прийшли.
Дякую вам.
Заходьте до нас знову. Нам дуже цікаво з вами спілкуватися.
Дякую, дуже приємно. Дуже приємно.
Спасибо большое.
Це OBOZ LIFE для телеканалу Тоні, Сергій Сапко, Юлія Абрамова, ну і, звісно, Любомир Левицький сьогодні завітав до нас у студії. Побачимося згодом. На все добре.